Мої вітання, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео ми зробимо підсумковим. Тобто, скажемо з нашої великої теми, це корупція на місцях, що відбувається зараз і що має відбутися для того, щоб здолати корупцію на місцях у вигляді виконавчого комітету. У вигляді того виконавчого комітету, який на сьогоднішній час діє. А він діє з урахуванням того, що у нас є міський голова окремо і є депутати окремо. І за їхньої участі відбувається як формування, так і утворення виконавчого комітету. Тобто вони пропонують різних людей, і ці, відповідно, різні люди представляють, відповідно, інтереси як самого міського голови, так і, відповідно, інтереси депутатів місцевих рад. Тобто так звані договорняки відбуваються між різними представниками влади в вирішенні своїх особистих питань. І ці інші особи будуть голосувати так, як потрібно, відповідно, і міському голові, і, відповідно, депутатам місцевих рад. Але при цьому територіальна громада нічого не буде отримувати, і вся та система, яка діє на сьогоднішній час, вона буде продовжувати дії, якщо її не змінити. А змінити її можна тільки з урахуванням змін, кардинальних змін на законодавчому рівні. Тобто треба багато внести відповідних поправок, змін і зробити так, щоб було зрозуміло, яким же чином має бути утворений, сформований виконавчий комітет. А він має бути утворений і сформований у кількості одинадцяти осіб, про яких ми казали, і цих одинадцять осіб має призначати одноосібно сам міський голова, з урахуванням того, що це будуть всі посадові особи і, відповідно, ще секретар ради по посаді, який автоматично буде включений в виконавчий комітет. І, відповідно, депутати вже не зможуть пропонувати так званих своїх людей. Вони не можуть казати про ті всі нагальні питання у вигляді договорників, що якщо ми вам дамо своїх людей, то ми, відповідно, будемо голосувати за виконком. Якщо ви не захочете або не погодитесь з цими людьми, ми не будемо голосувати за виконавчий комітет. Так воно зараз відбувається. Тобто, міняючи законодавство, ми змінюємо саме ставлення до формування та утворення виконавчого комітету. І відповідно, якщо вже депутати виявлять якусь негативну поведінку або діяльність відповідних керівників виконавчих органів рад, то у них буде право внести на розгляд ради щодо звільнення відповідного керівника. Але при цьому цього керівника призначив одноосібно міський голова. Якщо депутати проголосують одну третю на засіданні ради про звільнення керівника, то вже міський голова виходить на раду і відповідно з доказовою частиною доказує, чому він не погоджується з рішенням депутатів. Але якщо це рішення вже набере п'ятдесят відсотків або більше, тоді міський голова може звернутися до суду і вже відстоювати інтереси відповідної посадової особи. Але в свою чергу депутати також можуть звернутися до суду і відповідно з доказової частини казати, чому вони не згодні з позицією або з діяльністю відповідного керівника виконавчого органу ради або керівника комунального підприємства, установи та організації. Тобто, таким чином має бути збудована система в розумінні виконавчого комітету. І відповідно це мають знати всі ті, хто має відношення до місцевого самоврядування. Бо якщо, наприклад, змінюється міський голова або змінюється депутатський корпус, але не змінюється сама система утворення та формування виконавчого комітету, то відповідно корупція на місцях буде працювати і буде процвітати, що наразі і відбувається в Україні. І так відбувається вже протягом з часів незалежності України, а саме з дев'яносто сьомого року. Бо ми кажемо про закон України про місцеве самоврядування, відповідності до якого відбувається формування та утворення виконавчого комітету. І, на превеликий жаль, змін немає в законі України про місцеве самоврядування, але вони мають бути для того, щоб можна було казати, що відбувається боротьба з корупцією на місцях у вигляді виконавчого комітету Ради. Тому, шановні глядачі, в цьому відео ми підвели так зване резюме, ітоги, висновки всього того, що ми сказали на протязі цих відео у вигляді теми «КОРУПЦІЯ на місцях». А це виконавчий комітет Ради. Якщо у вас є відповідні питання, пропозиції, ви можете написати під будь-яким відео даної теми. Ви можете поставити вподобайки, ви можете поширювати ці відповідні відео, ставати нашими підписниками і бути активними учасниками місцевого самоврядування. Бо активність заключається в тому, що треба не тільки розуміти, а треба ще і аналізувати законодавство. Бо в законодавстві є багато моментів, які треба змінювати. І ми розглянули один з таких моментів, як формування та утворення виконавчого комітету, який призводить, на превеликий жаль, до корупції на місцях. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, за перегляд. Ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого каналу і до нових зустрічей.